Болить голова, і ви відразу тягнетесь до таблетки. Не спішіть, спробуйте метод масажу точок. І інколи цей метод є набагато ефективніший, ніж таблетки. І я це неодноразово перевірила навіть на своїй рідній мамі, ще коли ми подорожували по українському Криму. Ми відпочивали в Саках, потім піднімалися в гори і після того опускалися в пещеру. Погода була тоді градусів 30 на вулиці, а в печері 15 градусів. Від таких перепадів тисків і температур моєї мами відбувся спазм судин, вона поблідла і десь зникла з печери. Я виходжу, дивлюся, вона сидить з мішочком ліків, плаче, нічого не допомагає, я вертаюся. І кажу, зачекай, давай зробимо масаж точок. Ми зробили масаж точок і ще після того проїхали і в обсерваторію, і в Ялтинський зоопарк, і подорожували активно весь день до глибокої ночі. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами цим методом і надіюся також, що невдовзі ми зможемо повторити нашу чудову подорож по знову українському Криму. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не впускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк і поділіться ним зі своїми друзями, адже головним болем страждають дуже багато людей. І так, першою точкою є ГІ4. Вона знаходиться в кутику між оцими двома кісточками. Точечка завжди намацується як ямка величиною з пучку пальця. Промасовуємо її, втикаючи на таку от глибину пальчиком, можна досить інтенсивно. Найбільш ефективна точка ця буде при лобних головних болях, але також вона допомагає на початку застуд і при тонзилітах, при яких також досить часто болить голова. Наступна точка – це є точка ВБ20. Її знаходять так. Ви йдете посередину хребта, впираєтеся в перехід хребта і черепа і проходите через такий горбик. Ваші пальці попадають в ямки. І це і є ця точка. Ви її можете масувати досить сильно, бачите, як я. Часто вона є досить болюча, не бійтеся, масуйте. Такі точки найбільше допомагають при головному болі напруги, а також при головному болі від шийного остеохондрозу.
Наступною дуже важливою точкою є точка, розміщена посередині лінії, яка проходить через вушко, десь на два пальці вище від його краю. Ви її знаходите і промасовуєте. Ці точки дуже добре допомагають при мігрені, допомагають зняти спазми судин, а також при нападах навіть епілепсії і тетанічних рухах. Також при лобних головних болях є така точечка, де індійці малюють собі кружечок, точка третього ока так звана. Вона дуже добре при мігрені, при застої в гайморових пазухах, її також добре промасовувати. Часто вона є болюча в таких людей. А якщо у вас болить більше чубок, це буде характерно більше для головних болів напруги. У нас, до речі, відео є про головний біль напруги, можете його подивитися, вам стане більш все зрозуміло, що виникає. Але ми шукаємо цю точку так, ведемо лінію сюди, вверх, не доходимо до самого верху, що лінія через вуха чуть нижче, і сюди в сторону. І ви знайдете ямочки, які є досить болючі при таких головних болях. Також сильно їх промасовуємо до відчуття тепла. Не слід забувати, що нерідкою причиною головної болі також є вазомоторний риніт, хронічний гайморит і навіть алергічний риніт, де нерідко порушений відтік з додаткових пазух носа. Тоді ми використовуємо ці точки. Масуємо у внутрішніх кутах брів. Ці точки досить є часто болючі в таких людей. А також ми використовуємо точки по боках від носа. Ці точки допомагають покращити лімфовідтік від гайморових і лобних пазух, а також швидше позбутися застуди, а не лише зменшити головний біль. Отут ви також маєте попасти в такі досить болючі ямочки. Також пам'ятайте, що при головних болях нерідко є проблеми з шийним відділом хребта, і тому необхідно робити або вправи для шийного відділу хребта і верхнього плечового поясу, які ви можете знайти у нас на каналі вже в готових відео, а також таким людям, які, наприклад, часто сидять з нахиленою вперед головою, наприклад, програмісти, бухгалтери, швеї, І в нерухомій позі, так вони цілий день знаходяться, дуже важливо проходити курси масажу або періодично, хоча б раз в один тиждень або раз у 2 тижні, підтримуючи масаж шийного відділу хребта. І це також допомагає не лише зменшити головні болі, а і нормалізувати артеріальний тиск, адже гіпертонія також може бути спровокована застоєм в цій частині тіла. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково діліться цим відео своїми знайомими. Надіюся, ви допоможете їм зняти головний біль без таблеток.